Раді вас вітати на каналі UAproGaming. Сьогодні ми розповімо вам про актуальні роздачі, халяву та знижки. Не забудьте підписатись на канал і підтримати відео вподобайкою та змістовим коментарем. У магазині IndieGala роздають старенький екшен-шутер Red Risk. У грі ви потрапляєте в постапокаліптичне середовище, а все довкола кишить зомбі. Тож і єдиний ваш вихід — вбивати їх усіх під драйвовий саундтрек. Ігролад тут доволі простий. Камера з видом згори, а грати доведеться самостійно або ж у кооперативі до трьох гравців. Хвилі зомбі постійно вас атакують, а навколо розкидані різні припаси та зброя. Тож використовуйте все можливе і плануйте свої дії стратегічно, щоб протягнути якомога довше. А ми красно дякуємо Володимиру та Катерині Шульзі за фінансову підтримку каналу. Якщо ви бажаєте підтримати нас гривнею, то посилання на монобанку знайдете у описі. У магазині GOG теж розпочалась нова роздача. Так, до 1 квітня 15:00 там можна забрати гру Hammerting. Для цього перейдіть на сторінку роздачі та натисніть кнопку Go to Giveaway. Вас перенаправить на іншу сторінку та автоматично прогорне її до місця з роздачею. Після цього натисніть кнопку Add to Library. Hammerting – це симулятор управління колонією дворфів-шахтарів. У грі ви керуєте та розвиваєте власний клан гномів, будуєте і покращуєте шахту та досліджуєте невідомі глибини. Усе це потрібно для забезпечення вашої армії ресурсами і зброєю на поверхні. Тож розвивайте видобуток та збільшуйте колонію, будуючи та оптимізуючи маршрути. Грати можна поодинці або ж у кооперативному режимі. Власне, гра вийшла такою собі, про що свідчать 59% позитивних рецензій в Steam. Задумка хороша, але просто жахлива реалізація із купою візуальних та інших багів. Оновлення не виходили дуже давно, тож гра просто мертва, але забрати на роздачі та провести в ній кілька вечорів ніхто не забороняє. У магазині Steam до 1 квітня 20:00 триває фестиваль складання колод. Тут вам і безкоштовні демо, нові анонси та знижки на тематичні ігри. Звісно, підвезли і халяву в крамницю жетонів. Якщо хочете рамку, сам аватар та анімовану наліпку, то шукайте посилання у описі під відео. Щоб значно швидше дізнаватись про подібну халяву та роздачі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, а ми йдемо далі. А до вечора 1 квітня в Steam тривають безкоштовні вихідні. Безкоштовно можна зіграти в The Texas Chain Saw Massacre. А до 4 квітня її продаватимуть із 50% знижкою за 370 гривень.
The Texas Chainsaw Massacre – це асиметричний горор, який покликається на події культового фільму жахів. Ви граєте за одного із членів родини Слотер або виживших, тобто їх жертв. Для цього ви маєте використовувати стратегію та стелс, щоб не потрапити до рук родини Слотер та втекти. Граючи за вбивць, навпаки, знайдіть і вбийте всіх до того, як вони зможуть втекти. Гру, відверто кажучи, профукали, онлайн останнім часом був надто малий, через що страждав підбір гравців. Ба більше, вас як новачка кидало до задротів, де ви самі розумієте, що ставалось. Тож пограти можна, тим паче, що гра доступна в Game Pass, а купувати точно ні, це мертвий проєкт. Магазин Epic Games цього разу потішить любителів Metroidvania. Там до 4 квітня 17:00 роздають гру Islets. Islets – це файна та якісна Metroidvania з приємним візуальним стилем та цікавими механіками. Сюжет не вирізняється особливою складністю і подається досить просто, а кумедні персонажі, яких ви будете зустрічати постійно, вас веселитимуть. Світ гри складається з 5 плавучих островів, які місцеві мешканці з'єднали разом. Але в один день все пішло шкереберть і вони знову розділились. Тож ваше головне завдання – знайти кілька генераторів, щоб усе відновити. Для цього доведеться дослідити всі острови та перемогти ворогів на них. Гра не надто складна і робить ставку на ігролад та атмосферу. І це в неї дуже добре виходить. У магазині Steam користувачі залишили 93% позитивних рецензій, а проходження займає приблизно від 8 до 10 годин. Усі посилання шукайте в описі. У підписці Game Pass вже доступна Diablo 4. Однак, якщо в Microsoft Store використовуєте спільний аккаунт з підпискою, а в додатку Xbox власний, то цю фічу Microsoft прикрили. Щоб пограти в Diablo, потрібно, щоб підписка була саме на вашому власному аккаунті. Крім цього, потрібно ще й завантажити Battle.net та зв'язати ці два аккаунти. Це стосується лише Diablo, а в інші тайтли можна грати як і раніше. Також вже можна пограти без перешкод в Lightyear Frontier, Evil West, Terra Invicta та інші. А повна новина доступна на нашому сайті uaprogaming.com.ua. Sony також поділилися переліком ігор, які поповнять підписку PS Plus, і він доволі непоганий. Це Immortals of Aveum, Minecraft Legend, Skul the Hero Slayer. Ми більше докладно розповідали про це у відповідній новині. Посилання у описі.
Наостанок розповімо вам про кілька цікавих знижок в Steam. Відьмак 3 Дикий Гін не проти відвідати вашу бібліотеку і навести там порядок. Всього за 182 карбовані монети. Пропозиція діє до 7 квітня. Досить цікавий рогалик з механіками менеджменту інвентаря Backpack Hero до 1 квітня можна забрати за 236 гривень. Українська локалізація є, але виконання не найкращим чином. А якщо пам'ятаєте серію Героя Меча та Магії, то є чудова альтернатива ще з українською локалізацією. Це гра Songs of Conquest, і ми рекомендуємо її до придбання, ба більше, локалізацією займалась Unlock Team. Знижка діє до 11 квітня. Deep Rock Galactic Survivor – одноосібну новинку з елементами виживання за відомим всесвітом до 11 квітня продають за 180 гривень. Вона нещодавно оновилась, тож нового вмісту стало ще більше. Satisfactory – якісний заводобудувальний симулятор, що не потребує додаткового представлення. До 11 квітня можете придбати за 300 гривень. Overcooked 2 – пекельний кооперативний майстер-шеф-симулятор, який обов'язково потрібно грати з друзями чи другою половинкою, і до 8 квітня можна виміняти у розробників за 104 гривні. Ось і все, дякуємо, що завітали. Не забудьте поставити вподобайку, якщо цього не зробили, і побачимось у наступних відео.